Що таке інвестиції і чому вони важливі? Інвестувати означає використати частину своїх заощаджень для прийняття фінансових рішень та використання фінансових інструментів з метою збільшення добробуту і реалізації життєвих проєктів. Часто ми зберігаємо гроші на банківському рахунку, оскільки нам здається, що вони в безпеці і завжди під рукою, коли кажемо «на всякий випадок». Але це дійсно так? Ні, тому що відсоткові ставки, які надає банк, дорівнюють нулю. Тому гроші, які лежать на рахунку, не набувають цінності. Інфляція, тобто зростання цін з часом зменшує вартість наших заощаджень. Для інвестування дуже важливо мати чітке розуміння своїх поточних і майбутніх потреб та розуміти деякі основні фінансові поняття, такі як ризик, прибутковість та диверсифікація.